Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за сьоме грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ключові висновки. Кремль позитивно відреагував на нещодавно опубліковану стратегію національної безпеки Сполучених Штатів Америки. Повітряні кулі з повітряного простору Білорусі продовжують вторгатися в повітряний простір НАТО в Литві. Міжнародний аеропорт Вільнюса повідомив, що шостого грудня він тимчасово призупинив роботу через невизначену кількість повітряних кулей, що летіли до аеропорту з білоруського повітряного простору. Литовська влада не назвала особу, яка стоїть за останнім вторгненням повітряних кулей на момент написання цієї статті. Але повітряні вторгнення з Білорусі змусили міжнародний аеропорт Вільнюса кілька разів призупинити роботу протягом останніх місяців. Інститут вивчення війни продовжує оцінювати, що Росія все частіше вдається до прихованих і явних атак проти Європи, і що триваючі порушення повітряного простору, ймовірно, є частиною нульової фази, ширшої інформаційно-психологічної фази створення умов для Росії для підготовки до можливої війни між НАТО та Росією в майбутньому. Інститут вивчення війни продовжує оцінювати, що Білорусь є фактичним союзником Росії у війні в Україні, тому білоруське вторгнення в повітряний простір НАТО дуже ймовірно є частиною ширших зусиль Росії в рамках нульової фази.
У ніч з шостого на сьоме грудня російські війська завдали серії ракетних ударів та ударів безпілотниками по території України. Повітряні сили України повідомили, що російські війська запустили двісті сорок один безпілотник типу «Шахед», «Гербера» та інші, з яких приблизно сто п'ятдесят були безпілотниками типу «Шахед» з напрямків міст Курськ та Орел, Міллерово-Ростовська область, Приморсько-Ахтарськ, Краснодарський край та окупованого мису Чауда, Крим. Повітряні сили України повідомили, що російські війська також запустили три аеробалістичні ракети ікс сорок сім ем два «Кинжал» з Тамбовської області та дві балістичні ракети «Іскандер М К Н двадцять три» з Курської області. Повітряні сили України повідомили, що українські війська збили сто сімдесят п'ять безпілотників, дві з трьох ракет «Кинжал» та обидві ракети «Іскандер М К Н двадцять три». Повітряні сили України повідомили, що шістдесят п'ять безпілотників вразили чотирнадцять місць, але станом на дев'яту годину ранку за місцевим часом серія ударів триває. Українські чиновники повідомили, що російські війська завдали ударів по енергетичній, житловій, промисловій та цивільній інфраструктурі в Полтавській, Донецькій та Чернігівській областях. Високопоставлений український чиновник заявив, що російські війська за минулий тиждень приблизно з тридцятого листопада по шосте грудня випустили понад тисячу шістсот ударних безпілотників, близько тисячі двохсот планируючих бомб та майже сімдесят ракет по Україні.
Російські війська проводять кампанію з повітряного перекриття українських наземних ліній зв'язку на півночі Харківської області, що ймовірно порушить логістику України та зрештою сприятиме завоюванню на полі бою. Українські війська нещодавно просунулися в тактичному районі Костянтинівка-Дружківка. Російські війська нещодавно просунулися поблизу Гуляйполя. Українські сили нещодавно просунулися на тактичному напрямку Костянтинівка-Дружківка. Оцінка просування українських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані сьомого грудня, свідчать про те, що українські війська нещодавно просунулися на північний захід Іванопілля, на південь від Костянтинівки. Російські війська нещодавно просунулися в Гуляйпольському напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані сьомого грудня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на східну околицю Добропілля, на північ від Гуляйполя. На інших відтинках фронтів російські війська продовжили наступальні операції, однак не просунулися вперед та підтвердженого прогресу не досягли. На інших відтинках фронтів без змін.